Першого вересня деякі полтавські школярі замість гімназій підуть до звичайних шкіл. Міська влада вирішила позбавити гімназії дев'ять, двадцять вісім і тридцять і спеціалізовану школу номер дев'ять цих звань за нібито низькі показники успішності. Ось як пояснювала ситуацію депутатам міської ради заступниця міського голови Світлана Порохня.
За результатами моніторингу управління освіти щодо кількості призерів всеукраїнських олімпіад, всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук та зовнішнього незалежного оцінювання школи, школи гімназії номер дев'ять, двадцять вісім, тридцять та спеціалізована школа, школа номер двадцять дев'ять отримали найменші показники.
Більше того, міська влада вирішила пильніше придивитися до директорів цих закладів, щоб ті, мовляв, працювали ударніше і навчали краще.
У мене особисто виникає питання, Світлана Казимирівна, до всіх директорів цих шкіл. Не тільки, не тільки до самих шкіл, тому що риба гниє з голови, і тому дійсно треба, можливо, ну я не знаю, правильно це буде чи неправильно згідно діючим законодавством, але, можливо, треба виставляти директорів на конкурс, давати якісь їм певні завдання і на протязі року вивчати їхню діяльність.
Позбавлення статусу гімназії потягне за собою зниження зарплат учителів, що визнають і міські чиновники.
Кожен вчитель, має він призерів чи не має, він отримує доплату за гімназію. Тобто тепер буде диференційований підхід. Будуть поглиблене навчання, і той вчитель буде мати доплату за поглиблене навчання.
Чиновники обіцяють, що в гімназіях, розжалованих до звичайних шкіл, збережуть поглиблене вивчення деяких предметів, а за це вчителі матимуть доплати. Отже, з першого вересня із сорока одного загальноосвітнього навчального закладу в місті залишиться лише десять гімназій та спеціалізованих шкіл. Хоча, стверджують у мерії, не виключено, що одній-двом школам звання гімназій все ж повернуть, але хіба що наступного року.